Шановні, всім привіт з нашого графства Donegal, навіть з мого. А чого з машини? Бо освітлення, ну, природне, особливо якщо ти не вмієш, от нічого не замінить. Так що, вибачте за антураж такий. Ви знаєте, що в мене і лампа є, і навіть шафа, яку я вам показую постійно. Про кохання. Про розуміння кохання. Для мене, ну це просто, по-перше, мій досвід, жодні дослідження, у вас він може бути інакший. Пишіть, подискутуємо. А, я навіть не буду казати, що десять років, а, якщо це буде щось аргументоване. Ви можете мене переконати. А, я читала колись в дитинстві О. Генрі. Я відразу скажу, що це точно не для мене. Мене, мені нічого мій темперамент не зачіпає О. Генрі. Мені він нудний і сумний. Але коли я почала жити у Ірландії, то я це більше зрозуміла. Ну, от я знаю одну людину з України, вона не зовсім українка, в неї теж, певно, такий темперамент, як я зараз буду описувати, і такі відчуття. І я на неї зроблю посилання. Ну, це не дуже інтимно, просто її досвід. Так ось, досвід такий <laughs> у перегляді стрічок. Читала О. Генрі, і там така є розповідь про те, що бідна родина, чоловік і дружина, і в нього з цінних речей є дуже дорогий годинник срібний. Але немає ланцюжка до цього годинника. А в неї розкошне таке гарне волосся, і вона хотіла срібні гребінці собі. І він продав цей годинник для того, щоб подарувати їй ці гребінці. А вона продала, обрізала своє розкошне волосся для того, щоб купити йому ну, хорошу срібну там, ланцюжок. Такий він. Хотіла сказати стрічку. Ланцюжок, я так розумію, що він такий. Багато срібла треба. І це дуже мило, правда? Така турбота. І я часто бачу від ірландців саме таку турботу. І, і в стосунках я це бачила. Ну, що людина там, вони, я слухала, що в Америці дарують подарунки до Різдва якісь такі, знаєте, по десять доларів. От в Ірландії я цього не бачу. Я бачу, що люди навіть можуть, якщо це шістнадцять дітей і онуків стільки, кредит взяти, розумієте, який виплатять там за півроку.
Тобто подарунки коштовні, і, і, і дуже турбуються про це, і, і, і з, деякі з жовтня починають на розпродажах, що людина хоче, щоб це було дороге щось. І це, ну, певна жертва, коли, ну, ти відриваєш від себе. Всі ми бідні люди. Я коли так кажу, всі ображаються. Боже, ну я це так відчуваю. Ви ж бачите, що я максималіст. Тобто в мене, ну, бідні, я почитала, це правда, дефініція не відповідає, бо бідні – це коли поїсти нема що. Е, ні, ну поїсти в них є що. Е, ну все одно ж, ну це жертва така, що продали годинник, розумієте, який там з покоління в покоління приходив і дістався. Отака от жертва, що дорогою річчю пожертвували, пам'яттю для того, щоб зробити приємне коханій дружині. Ну, волосся в неї відросте, вона о, <laughs> у виграші лишилася. Це так практично. Пропонують стосунки, пропонують одруження, кажуть, що є, перераховують. Мені перераховували. Про це я казала. Тобто це от певна така турбота, саме фінансова. І навіть відновлення стосунків пропонують фінансову турботу. Що в мене є те-те, а в мене цього більше, я пропоную тобі це. Я людина, яка от у серці моєму, я романтика хвильового, життя і смерті, такі для мене, ну, це мило, але не для мого темпераменту. О Генрі нудний, від Хвильового я його на пам'ять завчила, від Юрія Яновського «Подвійне коло» на пам'ять завчила, і кожен раз я згадую і от плачу, так воно мене, мені заходить, моєму темпераменту, моїй ментальності. Тобто я, ну, пристрасна і гаряча людина. Коли захищають от чоловіки, от для мене, коли чоловіки стали попереду на День Шевченка наші, то це теж до мого серця. А коли я тобі просто подарунок подарую, то мені щось не заходить. Тобто мене це не вражає, хоч людина я вразлива в багатьох сенсах. Як це у вас? Мені наші дівчата казали, що Що їм пристрасті італійські набридлі, ну, дівчата вже не дуже молоді, ну, вибачте, ну, не юні. О, <laughs> з другого разу дипломатично, не юні дівчата. І е, вони казали, що хотіли б, хотіли б вони спокою вже. А, а потім кажуть, що ні, не хотіли б, бо вони як жаби, ці ірландці, <laughs> холодні. А, я не так сказала. Ну, я нікого не засуджую, я не кажу, що вони як жаби. І мені і, і така турбота приємна, але якщо вразити, то наші чоловіки, звичайно, і наші стосунки, наші люди дуже вражають. Дуже вражають своїми таким. Тобто не якийсь годинник тобі віддадуть, а життя. <laughs> Будуть рятувати тебе, розбирати завали, війдуть в палаючий будинок чоловіки. Це я в дитинстві побачила. В палаючий будинок дитину, ну, неживу витяг хлопець. Зайшов, бо мама там була у літній кухні з бойфрендом, а щось там воно загорілося, я не пам'ятаю, що. І війшов чоловік, ризикнув, вибив вікно, а дитина сховалася, розумієте? І витяг дитину. Ну, воно там все палало, він витяг дитину. Це не так було просто. Тобто мене оце вражає. Ну і багато таких вчинків стосовно себе, от, що захищали чоловіки. Навіть можна поскаржитись, ти у Ірландії, він думає, як наш чоловік дістати ворога, який образив нашу жінку. Ну, я про це розповідала, про цей скандал, коли музику слухаємо ми російську. І російський світ влаштовуємо. З українського тільки паспорт, яким користуються, це абсолютно морально. І плювати, користуються задля вигоди, для того, щоб отримати допомогу. І плювати стосовно того, що е, ну, просто ви використовуєте те, що вам не належить насправді. Ви просто народилися і отримали паспорт, ви абсолютний ворог України, ви виставляєте Україну отак от, таким от чином, а люди за це платять життям. Просто користуйтесь паспортом ситуації. Таку я теж бачу багато. Ну, а почали про кохання донестями. Шановні, що для вас це, якщо це не дуже інтимна річ? Розповідайте.
Ем, ну, можна без подробиць, так, щоб було не дуже інтимно. Мені здається, що я не дуже інтимні <laughs> речі розповідаю, хоч мої близькі люди кажуть: "Боже, про все розказала Катя". Ну що, шановні, пишіть і дякую вам за увагу і підтримку.